Сумська міська рада може припинити право релігійних громад Української православної церкви Московського патріархату користуватись земельними ділянками. Проект подібного рішення може бути розглянутий вже на наступній сесії міськради. Українську православну церкву патріотична громадськість вже давно звинувачує в співпраці чи сприянні державі-агресору. Там ці звинувачення заперечують. Однак факти говорять про інше, тому держава розірвала з громадою Української православної церкви Московського патріархату угоду про оренду Києво-Печерської лаври. В областях, що на заході України, також почався процес розірвання угод із громадами У П Ц М П про оренду майна і земельних ділянок. Подібне рішення може бути прийнято і в Сумах. Проект рішення вніс депутат міськради від Європейської солідарності. Цим проектом, що зареєстрований чотирнадцятого квітня, пропонується припинити громадам Української православної церкви Московського патріархату право постійного користування земельними ділянками. Мова йде про ділянки під одинадцяти храмами на території Сумської міської територіальної громади.